Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Незаконно виготовляли пальне. Під час обшуків за місцями виробництва виявлено та вилучено понад п'ятсот вісімдесят тонн нафтопродуктів. Рятують онкохворих. З нагоди Всесвітнього дня боротьби з раком у Черкаському онкоцентрі поділилися досягненнями за рік. сто сімдесят юних боксерів. В Умані відбувся відкритий чемпіонат міста пам'яті воїнів, які загинули в російсько-українській війні. Ніч в області минула з тривогами в усіх районах. Про це інформує очільник Черкащини Ігор Табурець. По ворожих повітряних цілях працювали сили П П О. Вони знищили п'ять російських Б П Л А. Минулось без потерпілих. Наслідків для інфраструктури теж немає. В Україні збільшуватимуться обсяги виробництва безпілотних наземних комплексів та створять роботизовані підрозділи у складі бригад Зе Се У. Ініціатива Міноборони дозволить масштабувати застосування таких систем на полі бою. Про це повідомив міністр оборони Рустам Умєров. Ініціативу втілюють після випробувань, які проводили з літа дві тисячі двадцять четвертого року у співпраці з військовими. Для створення роботизованих підрозділів врахували досвід бригад, які вже застосували наземні комплекси на полі бою. Наразі головними постачальниками безпілотних платформ є українські компанії. Детективи Бюро економічної безпеки припинили незаконне виготовлення бензину та дизелю на території Черкаської області. Встановлено, що службові особи двох підприємств протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого років організували нелегальне виробництво підакцизних товарів з нафтопродуктів без відповідної ліцензії. Надалі готову контрафактну продукцію продавали через мережу автозаправних станцій по всій Україні. Під час обшуків за місцями виробництва виявлено та вилучено понад п'ятсот вісімдесят тонн нафтопродуктів, обладнання для переробки сирої нафти та газового конденсату, два наземних резервуари з готовою продукцією загальною місткістю понад сорок тонн, паливно-роздавальну колонку з наземним резервуаром, що містить майже дев'ять тонн пального, понад півмільйона готівкою, документацію щодо незаконного виготовлення, зберігання та збуту пального тощо. Орієнтовна вартість вилучених підакцизних товарів становить тринадцять цілих п'ять десятих мільйона гривень. Триває досудове розслідування. Онкологічні захворювання залишаються одними із найнебезпечніших. Лише за попередній рік в Україні на рак захворіло понад сто десять тисяч осіб, п'ять тисяч з них на Черкащині. Втім, рак не вирок. Це щодня доводять медики Черкаського онкоцентру. З нагоди Всесвітнього дня боротьби з раком вони розповіли про свої перемоги в боротьбі зі смертельним ворогом та про досягнення закладу за минулий рік.
Звичайно, Я була в шоці, бо, знаєте, нам завжди здається, що це може бути з кимось, тільки не з нами. І тут раптом це такий діагноз, і в моєму віці, і я прям таки, я втрат, ну, взагалі, я була така шокована, що я навіть вже не, нічого не могла б, навірно, мабуть, щоб не моя донька, то я б нічого не змогла зробити. Ми, оце мене донька вже вела по цій всій дорожці. І я вже тут майже закінчу лікування, і я чомусь вірю, що, що я вилікуюся.
Пані Віра – одна з понад двадцяти двох з половиною тисяч пацієнток Черкаського онкоцентру, яким довелося звертатись сюди по медичну допомогу. Це ті, хто отримує її стаціонарно. До поліклініки ж зверталось понад вісімдесят п'ять тисяч хворих.
Облікових хворих сорок вісім з половиною тисяч у нас проживають постійно в нашій Черкаській області. В наступному році п'ятдесят тисяч буде, ну, взято обов'язково. Динаміка така, що буде п'ятдесят тисяч, поки сорок вісім з половиною. Абсолютна кількість захворівших в Україні за попередній рік, бо цей рік ми ще не знаємо, немає ще статистичних даних. Попередній рік було сто десять тисяч в Україні захворіли на рак. Доля нашої області, наш внесок уже в цьому, у двадцять четвертому році п'ять тисяч триста.
За рік у Черкаському онкоцентрі провели понад сім тисяч операцій. Багато з них допомогли врятувати людям життя. Та цього недостатньо, вважають лікарі. Щоб бути готовими до нових викликів, медики Черкаського онкоцентру постійно навчаються.
Дуже важливо набувати досвід від колег, які е, працюють більше в даній сфері, які е, мають більше доступу до новітніх препаратів, адже е, кожного дня ми отримуємо все більше і більше можливостей для наших пацієнтів, а саме новітні опції лікування. І дуже важливо бути готовим до того, що ці препарати можуть з'явитися якнайшвидше в Україні, і треба розуміти, що нас очікує, як з цими опціями лікування працювати, і набуття практичного досвіду є дуже важливим в даному питанні.
Рак – це хвороба, яка постійно змінюється, тому в Черкаському онкоцентрі велику увагу приділяють дослідженням. Торік тут провели понад мільйон клінічних лабораторних досліджень, більше одинадцяти тисяч ендоскопічних, сто дві тисячі патологогістологічних та двадцять одну тисячу ультразвукових досліджень.
Минулого року розпочалось декілька нових проєктів, завдяки яким ми можемо допомагати пацієнтам з новими методами терапії, інноваційними. Також координатори відділення клінічних випробувань відвідують міжнародні тренінги, симпозіуми. Минулого року були в Римі, також в Женеві і ще в декількох містах.
Черкаський онкоцентр – одна з найбільш високотехнологічних медичних установ на Черкащині. Його обладнання дозволяє проводити надскладні оперативні втручання та трансплантації. Втім, медики прагнуть більшого.
Рівень надання нашої допомоги в Україні за онкоурологічним напрямком, в принципі, не дуже має велику різницю з нашими європейськими колегами, але вже ж ми, на жаль, відстаємо поки що в технічному прогресі і щодня набуваємо досвід і намагаємося активізувати роботу і спонсорів, і всіх причетних, хто може нам допомагати в придбанні нового обладнання, яке дозволить виконувати втручання швидше і менш болісними методами.
Торік Черкаський онкоцентр відзначив сімдесятиріччя діяльності. За цей час тут навчилися протистояти хворобі і докладають зусиль, щоб покращувати результативність та рятувати людей. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA». Із тридцятого січня до третього лютого у Золотоноші зареєстрували сім нових випадків захворювання на гепатит А. За інформацією Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб, четверо хворих перебувають у лікарні, троє лікуються амбулаторно. Від початку січня в місті зафіксовано дев'ять випадків вірусного гепатиту А, усі підтверджені лабораторно. Фахівці проводять епідеміологічне розслідування, встановлюють контактних осіб, з'ясовують причини і шляхи передачі інфекції. В осередках захворювань провели дезінфекцію та здійснюють інші протиепідемічні заходи. Пічне опалення призвело до пожежі, що виникла напередодні в житловому будинку села Поташня Черкаського району. Ліквідовувати загоряння прибули вогнеборці десятої державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної команди «Мартинівка», повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України в області. Причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки. Постраждалих немає. Поліція Золотоноші затримала зловмисника, якого підозрюють в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень тридцятитрирічному чоловікові. Про інцидент правоохоронцям повідомила дружина потерпілого. Правоохоронці встановили, що у постраждалого виник конфлікт із тридцятивосьмирічним знайомим під час спільного дозвілля. Чоловік зазнав ножових поранень у живіт та поперек. Його ушпиталили до реанімаційного відділення. За скоєне загрожує до восьми років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. Два дні тривав в Умані відкритий чемпіонат міста з боксу пам'яті воїнів, які загинули в російсько-українській війні. Про цю подію в сюжеті телерадіокомпанії «Умань».
Чемпіонат зібрав більше ста сімдесяти юних боксерів з Вінниці, Київщини, Кіровоградщини та Черкащини.
Голуб Вероніка, боксерський клуб «Арес», місто Умань.
Серед учасників і призери чемпіонатів України, і чемпіони, майстри та кандидати в майстри спорту, а також юні боксери, які ще не мають звань, але дуже перспективні.
Багато спортсменів, багато боксерів, багато людей, на жаль, Загинули за нашу державу. І ми не стоїмо осторонь, ми стараємося в такий важкий час підтримувати всім, чим можемо, наших воїнів. І такий наш обов'язок не забути тих, хто був з нами поруч.
Звичайно, приємно, що наше місто має можливість сьогодні прийняти такий чудовий відкритий чемпіонат Умані з боксу, який присвячується нашим захисникам, які віддали найдорожче – це своє життя. Я хочу, щоб кожен з нас пам'ятав, якою ціною дається незалежність нашої країни і якою ціною здобувається ця перемога, яку ми всі з вами чекаємо.
Збірну Уманської дитячо-юнацької спортивної школи та боксерський клуб «Арес» на турнірі представили п'ятдесят два боксери всіх вікових категорій.
Я вдячний батькам, які віддають своїх дітей в спорт, в цей чудовий спорт боксу, тому що ви, спортсмени, ви виховуєтеся мужні, духовно сильні, і ви виростете справжніми людьми.
Хочу вам всім подякувати за те, що ви робите, да? Організаторам так само за вшанування пам'яті тих, хто загинув, від лиця військових ветеранів. Для нас, знаєте, це дуже важливо, що за нас не забувають, за що ми воюємо, ми бачимо. Насамперед, ми воюємо за нашу незалежність і за наших діток, бо це наше майбутнє. Ну і слава Україні!
А на це фото радять уважно подивитися поліція та рятувальники. Якщо ви побачили подібний предмет, в жодному разі не підходьте до нього, не чіпайте та одразу телефонуйте за номерами сто один та сто два. Обов'язково розкажіть про небезпеку дітям. Росія запускає подібні безпілотники, які спрямовані саме на мирних мешканців та миттєво детонують при контакті. Завжди пам'ятайте про власну безпеку та безпеку своїх рідних. У лютому, після двох теплих попередніх місяців, зима нагадує про себе. На Черкащині середньодобова температура знизилася до одного градусу морозу, проте перевищує норму на три градуси. Встановився сніговий покрив заввишки один-три сантиметри, в Смілі сім сантиметрів, що менше середніх багаторічних значень для цього часу на два-сім сантиметрів. На дорогах ожеледиця. шостого лютого синоптична ситуація почне змінюватися. Стрімкий ріст атмосферного тиску за добу на десять одиниць вказує на посилення та об'єднання антициклонів зі сходу та заходу. Масштабне поле високого тиску охопить територію від Азорських островів до Берингового моря. А тому на Черкащині до кінця робочого тижня очікується спокійна погода із зимовим температурним режимом. Вночі два-сім градусів морозу, вдень від двох градусів тепла до трьох градусів морозу. У суботу, восьмого лютого, буде рекордно високий атмосферний тиск сімсот сімдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, що вище норми на двадцять два. Це може негативно впливати на самопочуття метеочутливих людей. Радимо ставитися уважніше до свого здоров'я.
Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!